Напередодні дня проголошення акту злуки в Україні рівненські освітяни вирішили провести благодійну лотерею серед шкіл міста, серед них і ЗОШ номер один. На думку директорки освітнього закладу Людмили Грекул, такі ініціативи позитивно впливають на національну свідомість дітей навіть у такому віці.
Ми хотіли донести дітям, що схід і захід разом, Україна понад усе, а коли в серці вона є, це є допомога. Волонтерство зараз в нашій Україні дуже так гарно розвивається, і ми всі дуже розуміємо, від маленького до великого, що благодійність завжди окупається сторицею. Тому ми дітям хотіли донести, що коли ми розпочинаємо будь-які акції, чи що би ми не робили, ми робимо зараз тільки з однією метою – ми приближаємо перемогу.
Долучилась до проведення благодійного заходу і команда рівненських волонтерів. Кажуть, вражає, що навіть маленькі українці роблять свій великий внесок у майбутню перемогу. За зібрані на акції кошти благодійники планують придбати найнеобхідніше для наших захисників.
Сьогодні ми з освітянами стартуємо з акцією «Збережи життя». Це дуже символічно саме в цей день, в День єдності України. Ми об'єднуємося заради дуже потужних речей. Це пеленгатор, це дрон «Кажан» українського виробництва, це речі, які на фронті збережуть життя наших воїнів.
Аби заохотити дітей долучатись до допомоги нашим військовим, за донат від ста гривень серед школярів будуть розігруватись подарунки. Серед них похід в кіно, ігрова приставка та інші цікаві позиції. Оскільки до проведення благодійної лотереї долучився й місцевий бізнес, один з головних призів – айфон.
Того, щоб стимулювати оце от залучення серед е, тих, хто буде донатити, от ми від себе будемо дарувати один з чотирнадцяти айфонів, тобто я взяв з собою, ну, такі, щоб були різного кольору. Тобто той, хто виграє, будь ласка, мож-, можна вибрати е, будь-який. Я пам'ятаю себе в тому віці, і це зараз дуже важливо для нас, щоб побачити, що наш внесок буде е, цілком дійсний, достойний для Збройних сил України.
Маленькі кроки завжди приводять нас до великої мети. В страшних умовах сьогодення це розуміють навіть наймолодші українці. Саме тому вони активно долучаються до допомоги нашим військовим, адже усіх нас об'єднує єдина мрія.
Я вирішив взяти участь в цьому конкурсі, щоб перемогти нам.
Софія Капінос та Олег Степанюк. Телеканал ITV.